Браті, сестри, дорогі друзі, всіх щиро радий вітати з Днем пам'яті Собора отців Києво-Печерських, які спочивають у дальніх пещерах. Сьогодні саме їх день пам'ять, і серед них знаходиться наш великий захисник віри, наш земляк, преподобний Феодор, князь Острозький. Нещодавно святкували його окремо його пам'ять 24 серпня. Сьогодні в соборі отців також його день пам'яті. Сьогодні також, друзі, да, день пам'яті преподобного Іова, ігумена Почаївського, не менш шановного святого, відомого захисника віри, який відстоював право, виборював право сповідувати на своїй землі свою віру. Як ми знаємо, тому що було засилля латинян, і приходилось преподобному відстоювати, як і преподобному Феодору, князю Острозькому. Такі от великі святі. Надіємося і віримо, друзі, що вони сьогодні перед престолом Божим стоять і молять, як і при житті, так і після нього молять за нашу землю, за наш стражденний український люд, який сьогодні потерпає від війни. Сьогодні, браті і сестри, я зустрів, не буду казати де, це забороняється, зустрів нашу родину, яка довго не хотіла покидати з Донбасу, з Донеччини свою домівку, але вже просто війна, ну, просто ризик для життя дуже великий, і, на превеликий жаль, особливо люди похилого віку, вони настільки прив'язані до своїх місць, що навіть під обстрілами вони не готові залишити ці домівки. От, так не можна, браті і сестри. Так, це ризик життя, це не по-божому. От, як би там не було, нічим земним, ніщо земне не вартує нашого життя, яке даровано Богом. І маємо його берегти. Слава Богу, ще одна людина, ще одна душа в безпеці. Ще наша одна україночка повернулася, дай Бог, щоб їх було більше, щоб, мається на увазі, да, щоб в безпеці їх, щоб вони дійсно, хоч ми надіємося, що тимчасово, але не полишили свої домівки, дійсно не ризикували своїм життям. От, віримо, надіємося, що Господь не залишить нас, в тому числі молитвами преподобних отців, яких ми сьогодні святкуємо. От, і надіємося на їх допомогу. Надіємося, що ми стоїмо у вірі і що Господь не залишить нас і дарує нам мир, дарує нам перемогу. Нехай Господь береже всіх вас, друзі.